Всім доброго вечора. А ми у нас попа в милі. Ми не вспіваємо. З'їздив я на базар, купив ось м'ясо, купив от такої красоти, приготовлю вам салат. В слідучому відео все покажу вам. Зараз копчу рибу, так як у нас сьогодні двадцять п'яте число, двадцять п'яте грудня, родичам копчу рибу зараз ставлю. Он, якщо ви бачите, ну покажи. Варю нашим курочкам і качечкам, не вспіваю. А трошки пізніше вам покажу в крольчатнику, як я буду оприскувати молочною кислотою нашу кліточку і пересаджувати ту нашу кроличку термонку. Вона вже спарована. Все, я цим займаюся, а далі вам просто покажу, як пройшов наш, можна сказати, трьохденний тур по нашому господарству, що ми вспіваємо, що ми не вспіваємо перед новорічними святами. Так, а я працюю. В'яжу, в'яжу, бо треба ж родичам зробити вкусно, смачно, щоб тебе в цьому році ще вспомнили гарним добрим словом.
Та скажи, мама з Польші їде. Ти
Теща з Польші їде, везе підарунки.
чудо.
Не знаю, чи зятю везе, ну, ну не знаю, кому там. Буду сьогодні вночі зустрічати, теж сьогодні не, не спатиму.
Та ви...
Ну, якщо нічого не привезе такого, щоб мені сподобалось, то і не зустрічатиму.
Та ну так, везеш, везеш.
Не... Так, все в нас вариться, я вам тільки що показував з хати. Качки нас ходять, і я зараз іде невеличкий дощ. Поки я зараз подивлюся, термо... температура п'ять градусів, значить, що я хочу. Я тут підсипав уже там, де наша тіночка сиділа. Значить, я хочу отут, бачите, що тут робиться. Мене сусід он підняв. Хочу засипати тут піском, поки ще пісок не замерз, вирівняти, і щоб тоді вся вода йшла попід забором у мене туди, там, де компостна яма. Я там трошки прокопав, так як отут у мене такий великий перепад, і вся вода збігається в мене тут у качок. Я зараз спробую попідсипати, повиравнювати трішки, підсипати, бо бачите, все одне вона тут залишається, туди далі не йде, але все одно, все одно вона стоїть. Ух, тут грязно дуже як. Спробую тут відсипати з краю, а вона хай йде у мене попід забором.
Це треба було вже зробити місяць назад. Але, але, але. В общем, то такий хазяїн я. За все хватаюся і все одразу, і нічого не вспіваю. І тут коптілку не переставив, і поки не буду, мабуть, переставляти. Зараз он ще мішок картошки перебираю. І у мене он ще є варить. Склав все. Потім вже тут понавожу порядки, щоб було все там, де для рибалки у мене он, лодки, все, резина вся, утеплитель. Оце все треба буде, мабуть, після праздників закину на горіще. Шифонєри. В общем, роботи хватає. Не знаю, за що хвататися. Все, починаю я трішки тут засиплю. І вам тоді вже покажу. Так, привіз я дві тачки. Зараз розгорну попід цим, попід металом і отут. І буду далі продвигатися, але дивлюся, дощ мені не, не дає. Все більше і більше стає. Хоча скільки сьогодні зроблю, зроблю, а то тоді вже буду потихеньку відсипати, піднімати те, що говорив, робити. Дощ іде, а ми скиртуємо. Так, дивіться, вже там трошки підсипав. І тут уже ось отсипав вже скільки робота продвигається. Все, ще, мабуть, тачок п'ять. І на сьогодні, мабуть, закінчу. Або хай трошки підмерзне, бо там дуже грязь така, що тачкою не проїду. Вечір у нас не закінчується. Бачите, як я чекаю на тещу? Роблю наш улюблений салат. Все вже перемішав, все, вона десь зранку вже буде у нас. Бо поки що кордон не переїхала десь між Польщею і Україною. Все, салат зробив. Поки вона прийде, він настоїться. Оце так. Нема відпочинку. Всіх когось то кому зустрічали. Тепер тещу зустрічаємо. Дружина зустрічає свою маму. Через дві години вона вже буде в Полтаві. І вона робить такі смаколики. Крильця в паприці з медом. Дуже смачно. Кому це дуже цікаво, можу скинути рецепт, як ми робимо ці крильця. Нам дуже подобається. Перець, мед і паприка. Все, більше нічого сюди не потрібно. І крильця виходять дуже смачні.
Накриваємо стіл, готуємося. Бачите, тарілочки які. Все як положено. Їдеш, дорога теща. Крильця вже моя дружина склала на противень. Зараз будемо загружати в духовочку. І зробила з голубіки отакі десертики. Оце зять так з дочкою тещу і матір зустрічають, що бігають як в срані. Це ж цілих півтора року я тещу не бачив. Це ж їдеш до зятя, значить зять должен же ж показати гостеприємство. Вона ж таке два роки в Польщі. А Польща з Україною зараз дуже в гарних відносинах. Значить, подивимося, як теща з зятем буде. Полька з українцем в яких буде відносинах. Все, оце такі наші смаколики. Будемо сьогодні ми куштувати і зустрічати нашу тещу. Скоро ми вже будемо по неї їхати. Вже автобус під'їжджає, десь через годинку вже вона буде вже тут. Ставимо все в духовочку. Ой, от. Так, ось і настав наш час. Зараз їдемо зустрічати. Вийшов я на двір. Зустрічати мою тещу, яка їде з Польщі. Все, завожу машину, прогріваю і на автовокзал. За рожку поїхали. Так, машину завели. Ворота відкриємо. Ворота відкриємо. Ось і зустріли ми вже тещу. Бачите, несу якусь сумяру пру. Да. Теща сказала, з такими подарунками еле заношу сумку.
Да, зараз будем, зараз будем її кормить, бо двоє суток їхала мама голодна, холодна.
Снимает. Кино уже будет показывать.
Зараз будемо її частувати вкусняшками.
Не дивись туди просто.
Так, все, сіли ми за вечірній стіл, зараз перекусимо. Мама приїхала. Бачите, насипали їй повну тарілку, голодною не залишили. Все, подарунки провірили. Гарні підарунки і подарунки.
Підірунки.
Все, всім доця довольна, он улибається, готовила, старалася, двоє суток не спала.
Олежка.
Все, в общем, на цій гарній ноті ми і завершимо наше відео. Всім всього самого найкращого, все. Мама в Україні, Новий рік зустрінемося.
Дякувати доці і, і зятькові.